Всім привіт! З вами Мері, і ми продовжуємо грати в Sims 2 Династія Блуміс. Ця серія мала бути зовсім інакшою, вона мала бути ще у відпочинковому місті Озерний край. Вона такою і була, але був один нюанс, через що я вирішила цю серію перезаписати. Моя кицька Макі витягнула мені провід від мікрофона, і через це не записався звук. Ось такі то справи. І довелося мені цю серію перезаписувати. Звичайно ж, я не зможу вже показати той прогрес, який був в тій серії, яку я не можу викласти, бо вона без звуку. Але я можу розповісти, що там сталося. Ми ще там були півдня в цьому озерному краї, і за цей час ми з'їздили позмагатися на колодах, і наша Енджела перемогла, і вона отримала цю наклейку. Зараз я її знайду. Перемогла вона ось. Ви виграли на катанні на колоді. <laughs> Вона виграла. І ще вона кидала сокири, і також за це вона отримала наклейку. А ось це ви викопали скарб. Це було вже, коли ми приїхали додому після подорожі. Вона ще копала скарби і знайшла скарб за 5 тисяч, який я продала. Як бачите, у нас стало трішки більше грошей. Ось такі то справи. На жаль, ця серія не буде на Ютубі, тому що нема там звуку, оскільки моя кицька <laughs> витягнула мені провід від мікрофона. Так, треба, щоб до школи відправлявся наш Альфред. Давай вже закінчуй їсти і йди, будь ласка, в школу, дорогесенький мій. Йди до школи. Ось такі то справи, <laughs> такі пригоди, дуже нечемна в мене кицька, дуже скверний в неї характер. Тепер я стала ще параноїчнішою і ще більше всього перевіряю, перш ніж записувати серію, бо не хочу більше таких прецедентів. Так, наші сіми поснідали, поїли. В нас сьогодні буде день народження нашого малесенького хлопчика, нашого малесенького Тода, синочка нашого Анхеля та нашої Лакшмі. Так, ти куди йдеш? Ти йдеш до дитини, дорогенький мій Анхель, а хто не зайнятий, давайте хтось... А, ти взяла дитину, дитину взяла Шенні, бабуся. Добре, тоді нехай Ейден забере рештки їжі в холодильник, бо тут нам дворецький приготував смачну їжу, і вона зіпсується, потім треба погодувати рибок. А в нас сьогодні буде день народження нашого малесенького Тода. Я вже подорослішала дітей Василькиного сина, <laughs> дітей Боже, я забуваю імена своїх сім'їв. Зараз я відкрию вам родове дерево. Ось, Кікі вийшла заміж за Василька, як ви знаєте, і в них народився синочок Девіс. А в Девіса народилося двоє дітей, в нього народилась двійня. В нього є дівчинка Лора і хлопчик Лоренс. За кадром я вже також зробила їх тодлерами. Ось так. Тому що вони, якби діти Девіса і діти нашого Анхеля, я думаю, такі більш-менш одного віку. Ну, можливо, місяць різниці між ними, тобто дуже маленька різниця, будемо вважати, вони з одного року. Там Шенні не знає, як собі дати раду з дитиною, поклади його, будь ласка, в ліжечко вже нарешті. Ти і Ейдену заважаєш, і сама час витрачаєш. А потім в компост занесеш газетку. Так, Ейден, ти поклав їжу в холодильник? Поклав? Молодчина. І ще викинеш, будь ласочка, цю пляшечку. Не знаю, куди подівався дворецький, не бачу я його. Він мав би тут щось робити, але немає його. Немає дворецького, а може він на другому поверсі відпочиває. Дворецькі люблять відпочивати, а ось він, власне, йде. Ну, <laughs> нехай займається хоча б чимось. Так, давайте ми тут зберемо зараз врожай. Тут є в нас огірочки достиглі. Так, полуницю зберемо. І все, більше тут нічого не достигло. Це хто такий? А, це сімка якась іде. Я думала, що це наші діти вже зі школи повернулись, але це ще зарано. Так, потім ми подоглядаємо за всіма рослинами, полиємо їх. І треба буде влаштовувати вже день народження нашому малесенькому хлопчику. Запросити треба буде всіх наших родичів. Давайте я подивлюся, що в багажі має наш Ейден. Дуже багато всього. А що це за карта? Карта до таємної берлоги. Так це він мав ту карту, яку ми шукали в попередній серії. Точніше, в позапопередній серії ми ще її шукали, потім рили землю, щоб знайти цю карту. Ну нічого, ми її тоді продамо. Ми продамо цей чобіт також. Хоча давайте зробимо сік з чобота і подивимося, яку дію виконає тоді наш Ейден, бо, як ви знаєте, коли сіми роблять сік з чобота за допомогою соковижималки, тут в Sims 2, вони його випивають, і тоді якась рандомна дія в них появляється. Добре, давайте ми все, що не потрібне вже нашому Ейдену, передамо в багаж наших інших сім'їв, щоб воно не пропало. Мобільник, наприклад, можна передати. Ну, а рибку треба буде закинути в холодильник. Так, а наша дівчинка має мобільник, має все. Ну, ми їй передамо просто-навсього це все ще раз, нехай має по два екземпляри, навіть по три вона буде мати. Ну, потім своїм дітям віддасть. Ну і парфуми. Парфуми також я їй покладу в багаж, знадобляться. Парфуми тут так класно працюють в Sims 2, а Сім, коли ними користується, від нього такий просто шлейф квітів, так красиво, треба буде якось скористатися цим. Давайте ми кістки продамо, які має наш Наш Альфред, і ще він має карту до таємної берлоги, також продамо, а рибку потім він завантажить в холодильник. І ще в нього є чобіт. Добре, давайте ми ще передамо з багажу нашої Шенні різні предмети. Вона має що? Вона має карту до таємної берлоги також. Нічого собі тих карт багато в нас було насправді, а я не знала і шукала. Ну, добре, так. І передамо ми цей мобільник, мабуть, в багажі нашого Анхеля є. Може Шенні передати цей мобільник, буде вона телефонувати. <laughs> Давайте передамо Шенні цей, не Шенні, а Лакшмі цей мобільник. Ну і, власне, все, я думаю. Добре, давайте будемо вже влаштовувати, мабуть, що вечірку з приводу дня народження. Шенні, ти не йди, будь ласка, дивитися телевізор. Влаштуй, будь ласка, вечірку для свого внука на честь, так, з приводу дня народження. Давай. Влаштуй, будь ласка, таку вечірку. Музику вона включила, ну нехай буде, гості прийдуть, думаю, будуть веселитися. Тут Ейден зайнятий в саду. Кого ми запросимо? Зараз я подумаю. Девіса обов'язково ми запросимо, Кікі. Ой, ми запросили когось, кого ми не знаємо. А, ні, все добре. Ми ще Марса запросили. Так, запросимо ще Василька. Ну і кого ще нам потрібно запросити? Щось я не пам'ятаю. А, до речі, дружину Девіса ми не знаємо, на жаль. Треба буде якось їх познайомити. Давайте ще запросимо Нордів, <laughs> друзів нашої сім'ї. Ось Джеймс Норд, це хлопець нашого Альфреда. Запросимо Джесі Норд, це його батько, ну і маму хлопця нашого Альфреда. Хоча сумнівно, що Джесі прийде, хлопець нашого Альфреда, бо він, мабуть, зараз в школі. Ну, прийде, то прийде, ні, то ні, буде видно. Хтось не прийшов. Ну, ясно, що не прийшов, ну, не прийде, тому що, я думаю, в школі зараз знаходиться Джесі, тому і не прийде. Ось йдуть наші блуміси. Ой, в Ель Норд і в Кікі нашої одинакові зимові наряди, як бачите. <laughs> Ще й зачіски трошки похожі, і, відповідно, вони похожі дуже одна на одну. А сьогодні не йде на роботу наш Ангель. Добре, нехай не йде. Ти вже закінчив там в саду, тоді давай, будь ласка, удобряй компостом цю землю і будеш знову висаджувати те, що потрібно, те, що ще тут не вистачає. Так, ще компостом удобриш цю землю, дорогенький мій, і будеш садити. Ну, посадиш те, що ти зірвав, в принципі, полуницю, і ще посадиш Огірки. Огірки ми зібрали, відповідно, треба посадити. І давайте ми закинемо в холодильник те, що він зірвав. А бачите, гостям тут так весело. <laughs> Так, завантажити інгредієнти. Давайте зараз ми купимо тортика і будемо нашого малюка дорослішати. Вже дуже цікаво, як він буде виглядати. Так, поставлю тортик. Є. Давай, Ейден, іди завантажуй в холодильник продукти. А, ти ще садиш. Ну, сади, сади. А Шенні нехай сюди прийде, щоб після того, як ти посадиш, полити рослини, щоб вони гарненько росли і щоб все було взагалі супер. А наші гості там розважаються, веселяться, як бачите, їм нікого взагалі не треба. Дивіться, як їм весело. А, це Лакшмі їх розважає. Нічого собі, дивіться, бачите, вона вирішила взяти все в свої руки, щоб вечірка не пропала. Вирішила вона нормальну вечірку провести. Так, прийшли наші діти вже зі школи, і зараз я їх одразу примушу робити домашку, щоб не відкладати цього. Анджела привела зі школи якусь дівчинку, клади, будь ласка, тут домашку. Ну куди ти її несеш? Анджела, стій! Ну все рівно вона кудись іде. Так, позавантажуємо все, що є в багажі нашого Ейдена в холодильник. Ну і куди ж ти пішла? Ну для чого? От, а, це я їй не відмінила дію. Боже, я Альфреду відмінила, добре. <laughs> Давай, Альфред, роби домашку. А ти... Ой, прийшов все-таки хлопець нашого Альфреда, а я його Джесі чомусь назвала. Він Джеймс, щось я наплутала. Так, ти куди несеш цю домашку? Не неси, будь ласка, її далеко. Та, тут і поклади, і одразу її зробиш. А ми тим часом подивимося, що тут у нас відбувається. Тут тортик вже готовий. Давайте ще трошки почекаємо. Нехай трошки хоча б зроблять домашку наші сіми. Ой, а куди ти вже йдеш? Я надіюся, ти не йдеш додому, Джеймс, <laughs> хлопець нашого Альфреда. Ще Альфред хоче з тобою поспілкуватися, скучив, мабуть, за тобою, давненько тебе не бачив. Давай закінчуй скоріше домашку, Альфред, і тоді будеш зі своїм коханим спілкуватися. Ось, швиденько він зробив. Добре, давайте ми вже будемо святкувати день народження. Ой, власне, там, до речі, мамуся вже тримає хлопчика. Давайте піднесемо його до тортика і подорослішаємо вже нашого малюка. А та й можеш ти пройти, можеш, не видумуй. Дивіться, в нашої Лакшмі є бажання танцювати танець з прихлопом. <laughs> Ну, можеш потанцювати, коли звільнишся, коли подорослішаєш вже свого хлопчика. Давайте ми піднімемо стіни і будемо дивитися, як буде зараз дорослішати наш хлопчик.
То там телевізор хтось дивиться і такий звук, ніби пожежа. А я подумала знову, що це пожежа у нас, бачите, а це телевізор. Слава Богу, що не в нас пожежа, бо ці пожежі в Sims 2 тільки смерть приносять, тільки сіми постійно помирають, як мухи тут в Sims 2. Та й взагалі від всього тут сіми помирають постійно. Так, давайте, задувайте свічки, задувайте. І нехай дорослішає ваш малюк. Свистить Енджела, <laughs> щоб привітати малого.
Ushifata. Woo! Oh, Krizu. Oh, Juvush.
Є, подорослішав наш хлопчик. Так, давайте ми на нього поглянемо. Він похожий на свою бабусю, ну, на татуся нашого Анхеля і на бабусю він похожий. Дуже сильна генетика в нашої Шенні. Всі дуже на неї похожі, навіть внук. Добре, давайте Лакшмі його візьме на ручки і піднесе зараз до зеркала. Я, мабуть, не буду його перевдягати. Може, нехай так буде хлопчик наш вдягнутий. Або, ну, зараз подивимося, так, змінити зовнішність, або зараз поглянемо, що там є для дітлахів. Так, вибрати повсякденний одяг. Ось вибрати повсякденний одяг. Давай, будь ласка, припини їсти, Лакшмі, потім будеш їсти. Давай спочатку піднесеш до тортика малого, а не до тортика, а до зеркала. Бачите, я про тортик думаю. А він хоче на горшочок. А може ми встигнемо його на горшочок навчити? Давайте ми купимо цей горшочок, власне, і може ми встигнемо навчити його. У нас там стоїть горшочок, але <laughs> це далеко йти, тому я вирішила одразу купити, щоб якомога швидше. Давай, давай, Лакшмі, та вставай, чого ж ти сидиш? Лакшмі, та він зараз... Та він вже собі наробив, все пізно. Ці сіми, вони такі тугодуми, це просто жах. Ну, добре, давай, бери малого вже нарешті на руки. Я тебе прошу, візьми дитину. Лакшмі, чому ти сидиш? Вона що, не може вилізти, бо там хтось... Добре, ясно, вона не може просто стати за столу, тому що ззаду стоять сіми і не дають їй відсунути стілець. Ясно. Давайте нехай татусь займеться своїм синочком. Візьми, будь ласка, свого хлопчика. А чому ми не можемо взяти його? Може, дворецький до нього йде? А, до нього тут ціла вже черга з сім'їв. Нарешті татусь взяв свого синочка. Давайте ми його піднесемо до дзеркала, змінити зовнішність, а потім підберемо йому якийсь повсякденний наряд. Давай, Ангель, скоріше. Неси свого хлопчика.
Подивимося, як він виглядає. Хоча це вже і так ясно, як він виглядає. Він дуже похожий на нашу Шенні, вдався в свою бабусю. Шенні перебила нам всю нашу генетику Блумісів, всі просто на неї нереально схожі. А мені здається, щось все-таки він не від бабусі має. Бачите, в нього ось це, наприклад, підборіддя таке трошки гостре, мені здається, це точно не від Шенні, якщо я не помиляюся. Ну, все рівно цікава в нього зовнішність, цікаво, яким він виросте. Може, дамо якусь іншу зачіску йому. Давайте подумаємо. О, нехай буде, може, такий патлатий, <laughs> кумедний, нехай буде. Так, і підберемо ще йому якийсь верхній наряд. А ну і, може, піжамку також йому іншу підберемо, бо гра могла його там вдягнути в такий костюм ведмедя смішного. А я думаю, може, підберу йому якусь іншу одежину. Хоча ось цей наряд, який підібрала йому гра, взагалі нормальний, мені здається, гарно виглядає. Давайте його залишимо. Не будемо нічого змінювати. А піжамка в нього така, ну, супер, нехай буде. <laughs> Тоді нехай татусь покладе спадки вже свого синочка. Скоро вже вечірка в нас закінчиться, і вона зараз є на рівні непогано. Давайте нехай Альфред подружиться, не подружиться, а поспілкується зі своїм хлопцем, а вони вже спілкуються, вони граються в м'яч. Ну, давайте ми ще якось його розважимо, розкажемо йому анекдот, позалицяємося до нього якось. Можна, так, день народження дався на славу, супер. Можна ще його поцілувати, наприклад, в перший раз. Вони ще не цілувалися? Я щось забула навіть. Ну, давайте, нехай вони поцілуються в перший раз. Давайте цілуйтеся. Ой, він вже йде! Хотів поцілувати Альфред свого хлопця, але, як бачите, не судилося, він вже йде. Ну, тоді іншим разом якось вони підуть на побачення і вже там будуть цілуватися. Сходи собі в туалет, Альфред. І треба виключити музику, щоб вона даремно не грала. Так, тут треба ще в саду подоглядати, ну, завжди є якісь справи. Через 2 дні Альфред буде святкувати день народження. Так, я знаю, що скоро Альфред святкуватиме свій день народження. Я хочу цей тортик переставити кудись, щоб його викинути, тому що тортик в Sims 2 не можна ставити в холодильник, а відповідно він тільки зіпсується. Давайте ми його зараз приберемо. Нехай це зробить Ейден. Ой, не взяти порцію, а прибрати, а потім нехай він погодує рибок. <laughs> Я постійно годую рибок, бо дуже легко прогавити той момент, коли вони будуть голодні і вони можуть померти. Так, дитина спить, але до дитини там є черга, я бачу. Ну, давай візьми тоді дитину, якщо ти так хочеш, візьми свого маленького хлопчика і покупай його. Купати тот. Ось, якщо ти так дуже гориш бажанням, Анхель, <laughs> то покупай свого хлопчика, помий його, бо в нього вже брудний підгузок, і він сам через це брудний, оскільки ми не встигли його на горшочок посадити. Ну, дворецький, не лізь до дитини, будь ласка, тато займається дитиною, ти займайся прибиранням, <laughs> займайся своїми справами.
Так. Ну і, власне, все. Такий в нас був день народження, <laughs> таке в нас було свято. Давайте ще подивимося, як буде Анхель мити свого хлопчика Тода. Це так мило, на мою думку, виглядає, коли сіми купають дітей. <laughs> Такий гарний хлопчик народився в нашого Анхеля. Дуже цікаво, яким він виросте. Я думаю, вже час переселяти, мабуть, нашого Анхеля з його сім'єю молодою в їхній окремий дім. І думаю, зробити це в цій серії. А вже в наступній серії буде 100-та, до речі, серія, така велика вже цифра, на мою думку. Ну, треба буде, напевно, цю серію зробити якоюсь або довшою, або що. Ну, це вже буде така непроста серія, бо все-таки 100-та, <laughs> така цифра кругленька. Так, давай, закінчуй мити свого хлопчика і будете ви зараз переїжджати. Переїжджати вони будуть ось сюди навпроти, як я вже казала не раз, тут вони мають свій дім. Ось тут живе Девіс з своєю сімейкою, а наш Анхель з сімейкою своєю буде жити ось тут. Ну, а тут, як ви знаєте, живе наш інопланетянин Марс. Добре. Давай, закінчуй вже там купати малого і будете переїжджати з ним. Вже будемо ми звіддаля спостерігати тепер за цією сімейкою, бо вони тепер йдуть, <laughs> ну, вже своїм шляхом, вже будуть мати своє окреме життя. І це нормально, тому що, ну, не можуть всі так на купу жити. Давай, поклади малого чи постав, а потім підеш і будеш шукати житло. Ось, знайти нове житло. Давай, дорогесенький мій, прийшов вже такий час. Я думаю, що варто вам переїхати. Я спочатку думала довше їх з нами тримати, поки є місця в сім'ї, але тепер я думаю, що краще нехай вони живуть своїм життям. Я думаю, що так буде, ну, нормальніше <laughs> набагато, коли вони не будуть жити всі на купу, а будуть мати свій окремий дім. Так, Лакшмі переїжджає і Тод переїжджають з нашим Анхелем. Так? Ніби так, ніби все розумно, все логічно. Ось тут тепер будуть жити наші Лакшмі, Анхель та їхній синочок Тод. Тут на другому поверсі їх синочок собі грається в ліжечко. Тут буде їхня спальня. Я вже цей будинок раніше вам показувала. Ось тут на стіні, як бачите, розмістила Лакшмі фотографію їхню з підліткового віку. Вони ще колись на побачення ходили і зробили собі таку фотографію. Ось така в них спальня, такий, власне, другий поверх в них в цьому їхньому домі. Прийшов Марс до нас сюди в гості. Ну, а тут, власне, Лакшмі вже сидить в їхній вітальні І собі відпочиває. Ось такий в них дім. Там дім нашої Кікі, Василька, Девіса, всієї їхньої сімейки величезної. В них дуже багато всіх тепер, у них двійня народилася, я, чесно кажучи, в шоці, таке трошки перенаселення, ну але що вдієш. Ну а там, як ви знаєте, живе Марс. Добренько, на цьому моменті я вже буду закінчувати цю серію. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!